Пані і панове, я вас вітаю і сьогодні дуже рада представити вам нову інноваційну проєктивну методику «Ландшафти життя». Обставини нашого життя, як і ландшафти, можуть бути приємними або не дуже, сприятливими або навіть ворожими. Та вибір завжди залишається за нами – пасивно спостерігати чи змінювати і творити. Описати свій емоційний стан словами не завжди просто. Іноді нам бракує слів. Але душа говорить не стільки словами, хоча вербалізація дійсно дуже важлива, а душа краще розуміє метафори, образи, символи. Тому що метафора – це міст між відчуттям і усвідомленням. Це спосіб безпечно сказати те, що болить, те, що важко виразити словами. Коли ми кажемо «я зараз мов в тумані», або «здається, я можу вибухнути, як вулкан». Це не просто поетика, це точна і глибинна діагностика нашого внутрішнього стану. А головне, це перший і, напевне, найважливіший крок до трансформації, до позитивних змін. Коли ми бачимо свій стан у вигляді ландшафту, нам простіше назвати його, побачити зі сторони, краще роздивитись деталі і дослідити, зрозуміти, що влаштовує, а що не влаштовує, відчути напрямок бажаних змін. І інноваційна методика, проєктивна методика «Ландшафти життя» – це метафоричний інструмент, який поєднує силу зображення, до речі, дуже гарні зображення, я вам потім докладно всі їх покажу. Так от, методика поєднує силу зображення, влучність слова і мудрість внутрішнього діалогу. Це можливість говорити образами. Це мова, яку розуміє і ваше тіло, і ваша психіка, і ваше серце. Головна мета ландшафтів життя – допомогти людині побачити, відчути і за бажанням змінити свій внутрішній всесвіт.
Іноді і дуже часто ми не можемо змінити зовнішні обставини, але ми можемо навчитись краще читати свої внутрішні простори, знаходити опори, дозволяти собі бути, проживати і створювати власний пейзаж душі. Чому це працює? Тут є три важливих складових. Ну, по-перше, образи, як я вже і говорила, і, напевне, ви самі це знаєте, що образи говорять глибше, ніж слова. Наша свідомість, а в основному підсвідомість, мислить образами. І мислити образами швидше, ніж словами. Образна робота дозволяє обійти захисні механізми свідомості і торкнутись наших справжніх глибинних переживань без примусу і без нав'язування ззовні. По-друге, природа – універсальна мова символів. Гори, тунелі, мости, ріки, ліси – це образи, зрозумілі на глибинному рівні. В них вже закладено архетипи розвитку, переходу, зростання, пошуку, відновлення. Ну і третє, діалог з образами – це безпечний спосіб зустрічі з собою. Картинка не оцінює, не вимагає, не дає поради. Вона просто пропонує поглянути на себе і пізнати себе. Ця методика буде корисна психологам, арт-терапевтам, коучам, фасилітаторам груп підтримки і жіночих кіл, освітянам, соціальним працівникам, тренерам і, звісно ж, кожному, хто хоче краще зрозуміти себе. У яких же випадках методика буде ефективна? Це, перш за все, коли людина, яка до нас приходить, не може чітко описати свої емоції і визначити свій стан. Таке буває, коли людина в стані тривоги, страху, розгубленості, втрати сенсів і вигорання. Коли виникає потреба зробити вибір, але немає ясності, немає впевненості у кризових життєвих точках, завершення початку, переламний момент для відновлення ресурсу і внутрішньої рівноваги. І у довготривалій терапії як інструмент глибинної саморефлексії. Працювати з методикою можна з питаннями з різних сфер життя.
Що саме входить в методику, що вона собою представляє, я зараз з величезним задоволенням вам покажу. Отже, все ось в такій зручній, прозорій, але дуже плотній папці. Давайте почнемо з методички безпосередньо. Ось наша методичка «Ландшафти життя». Тут, звичайно, поданий теоретичний матеріал, як працювати, чому це працює. Я трішки вам розповіла, але тут набагато все докладніше. А як проводити практику, правила, важливі правила, яких бажано дотримуватись при роботі з цією методикою. Також подані техніки, декілька технік, але є ще розроблені в PDF форматі, які я теж надаю, і рекомендації по груповій роботі, тому що тут можна працювати і індивідуально, і групою, і я вже випробувала цю методику саме і в індивідуальній, і в груповій роботі. Ну і найголовніше, основне, що ось в книжці, ви бачите, вона дуже яскрава, кольорова, на мелованому папері. Так от тут розташовані всі зображення, їх 40, їх в методиці 40, я їх вам покажу зараз, але ось в книжечці всі ці зображення є, і до кожного зображення підібрана невеличка практика і запитання. Звичайно, ви будете додавати свої і практики, і запитання, але база вже є, можна вже брати і починати працювати. Запитання будуть, звичайно ж, залежати від запиту клієнта, від того, які питання прийшла вирішити та чи інша людина, да, від ситуації все залежить, але знов-таки база вже буде, і ось до кожного малюнку, до кожної картинки подана практика і подані запитання. Ось така методичка. Ну і найголовніше – це карти. Як бачите, це не просто карти і це не метафоричні карти як такі, тому що якщо б це були метафоричні карти, ви ж розумієте, вони б були там, ну, рази в 4, а то й в 5 менші. Ні, це великі картинки, ось такі великі картинки. Вони абсолютно різні.
Ще раз повторю, їх 40. 40 ось таких великих зображень. Я буду показувати, сподіваюся, <laughs> вони вам теж дуже сподобаються, і буду розповідати ще важливі моменти. Так от, чому саме така картинка? Моєю метою було створити саме простір. Простір, в який би людина занурилась, відчула себе там, у тому просторі. Відчула, що цей простір є і ззовні, і всередині. А для цього, звичайно, потрібен досить великий формат. Як показала вже моя практика, дійсно багато хто, практично всі, з ким я працювала, відмічають, що я відчуваю себе саме там, от навіть саме біля цього дерева, та? Саме ось в цьому прекрасному, в цій прекрасній кав'ярні, за цим столиком, тобто у просторі. Не просто дивиться людина на картинку, а відчуває себе саме в цьому просторі. Тому і картинки такі великі для повного занурення. Що ще важливо? Ось бачите, ось така печера, наприклад. Да, це в основному обирають інтроверти або люди, які зараз потребують такого усамітнення. Так от, що ще важливо? Як бачите, ми ще зовсім мало картинок продивились, але як бачите, тут на жодній картинці немає людей. Так, є природні ландшафти, є ландшафти, створені людиною, тобто простір, в якому ми живемо, бо без нього ми теж не можемо обійтись, але на жодній картинці немає людей. Чому так? Ну, знову ж таки, тому що моєю метою було зробити простір, в якому б людина сама себе відчула. Не когось, кого я тут розмістила, а безпосередньо себе. І, можливо, тих, кого людина сама хоче тут бачити. А можливо, нікого. Можливо, я тут хочу бути сама, гуляти по цих горах, можливо, навіть заглянути в цю печеру, а можливо, і ні. Можливо, я хочу сама пройтися під парасолькою ось по цій вулиці, а можливо, хочу з кимось зустрітися, і тоді важливо з ким, для чого, з якою метою. Тунель. І в нашому житті теж буває дорога, начебто зрозуміла, пряма, досить яскрава, але попереду щось невідоме. Чи наважусь я зайти в цей тунель? Чи наважусь я подолати той шлях, якого поки що не бачу?
Ну і такі не дуже яскраві, туманні моменти бувають, да, там, де от начебто теж все зрозуміло, але от є туман, є те, чого ми за цим туманом не бачимо. А ось такі ландшафти. Так, бувають моменти, коли ми відчуваємо, що ми змерзли, що ми як наче заледеніли в тій чи іншій ситуації, нас сковує якийсь холод, і тоді ми з'ясовуємо, а чому саме, що нас сковує. Я коли створювала ці картинки, саме орієнтувалась на різні стани людини. Орієнтувалась на простір природний і простір, створений людиною. Острів, ну, начебто прекрасно все, начебто яскраво, сонячно, пальми, але він досить самотній, самотній острів в океані або в морі. А іноді так хочеться повернутися в дитинство, правда? І тут теж нікого немає. Ми можемо сісти на цю карусель і покататись, згадати своє дитинство, посидіти ось на цій лавочці, якщо нам хочеться відпочити в такому прекрасному парку. Ну і так далі. Тобто є абсолютно різні ландшафти. І знаєте, сприйняття різне. Є люди, і в мене такий випадок був, коли оцю картинку обрали дві різні людини. Це були лікарі, досить поважні люди. Так от, одна з панянок сказала, що вона тут стоїть, вона знає, що там щось чекає її таке привабливе, але вона боїться, тому що місточок, ну, досить хиткий. А інша людина сказала, що вона залюбки перейде по цьому містку, тому що він для неї абсолютно безпечний, є поручі, є за що триматись, є опори. Тобто тут кожен сприймає, дивлячись на свій досвід. Одна з таких, знаєте, досить фантазійних картинок, але чому би ні? Таке теж буває. І нам теж хочеться іноді поринути у вир Всесвіту, от навіть в таких умовах. Ну і як же без духовних опор в нашому житті, без храму? Іноді хочеться зануритись в тепле середовище, коли назовні туман і щось незрозуміле. І ми не знаємо, хто тут поряд з нами, а можливо і нікого. Це вже вибір того, хто дивиться на картинку. Старий парк, Недобудований будинок, до речі, теж дуже метафорична картинка, тому що так, будинок сучасний, світлий, і по-різному його сприймають. По-різному його сприймають на моїх заняттях, на моїх консультаціях. Для когось це чудово, тому що верхній поверх людина вважає, що він вже готовий, я можу тут жити, а тут добудовувати. А для когось це не ок, тому що дуже багато будівельних матеріалів ще не використаних. І це теж нам показник, що у людини багато ресурсів, які чомусь вона не використовує. Ну і лабіринт. Іноді, погодьтесь, ми відчуваємо себе в лабіринті. Як з нього вийти? Злітна смуга. Без коментарів. <laughs> Злітна смуга. А ні, коментар буде. Для когось це літак злітає, а для когось він сідає. І тут теж ми багато можемо задати питань. А де ти, по-перше, в літаку, чи ти чекаєш цього літака? Ну і дуже-дуже багато тут по кожній картині я можу розповідати цілу історію або цілу практику проводити. Весна, весна, проліски, все оживає. Водоспад, хтось чує його, а хтось відчуває лише тишу і спокій. І навіть після бурі, навіть після того, як, можливо, наша лодка розбита, ми можемо зібрати своє життя, тому що в нас є сонце і в нас є матеріали, якими ми можемо скористатися. І іноді треба полити пустелю для того, щоб вона зацвіла. А дорога до храму буває теж різною, але вона завжди надихає. Роздоріжжя. Роздоріжжя, на якому ми можемо стояти, можемо обирати шлях, а можемо спробувати різні шляхи. Ось такий замок. Він досить міцний, але занедбаний. Ну і будиночок на дереві. Правда? Мрія практично кожної дитини. Ось такі картинки. Я не знаю, як правильно називати. Карти, картинки. Можна називати по-різному і, в принципі, <laughs> чесно кажучи, байдуже. Головне, щоб вони слугували вам. І в мене ще є є ідея, як можна їх використовувати. Ну, наприклад, до комплекту в цій папочці входить ще і папір, прозорий папір, ось така калька. Звичайно, на відео це не дуже видно, але ви теж бачите, що вона прозора, ну, більш-менш прозора. І кожен з учасників за бажанням може щось домалювати просто на цій кальці. Наприклад, я хочу домалювати тут себе, свою родину. Ми прийшли на відпочинок до цього прекрасного водоспаду. Да? І я можу це зробити, я можу домалювати. Або я можу тут щось домалювати в цій пустелі. Ось, бачите, тут краще видно. Вот, що я можу домалювати? Ну, наприклад, і тут я можу ще домалювати якихось звіряток, які просинаються від зимового сну. Але це я. Ага, ви і ваші клієнти можуть зовсім по-іншому. Да? Також і на літаку, тобто на злітній смузі ми можемо домалювати, що ось десь там в терміналі я вже чекаю когось. А тут можемо домалювати робітників, які працюють і добудовують наш будинок. Ну і так далі, і так далі. Тобто на кожній з цих картинок ми можемо щось або когось домалювати за потребою. І таким чином людина вже буде знати, а що я хочу додати, що я хочу змінити в своєму просторі. Ось така ще є ідея. І це все додається в комплект. І калька, і ну, <laughs> різні варіанти, як тримати. Да, ось, наприклад, такі. От, різні варіанти, як утримувати цей папір на картинці. Я показала вам всі 40 картинок. Ось, друзі, ось така методика. Вона дійсно інноваційна, вона дійсно така, яких, ну, от подібного у нас ще на ринку, на нашому, немає. Багато, багато прекрасних інструментів, багато різних проєктивних методик, але саме такої, пов'язаної, по-перше, з ландшафтами, а по-друге, от саме в такому форматі і в такому оформленні немає.
Сподіваюсь, ви надихнулись, сподіваюсь, вам сподобалось. Хочу ще додати, що так, я дійсно вже неодноразово використовувала цю методику як в індивідуальній, так і в груповій роботі. Навіть в груповій роботі, ну, так було досить важко, коли було більше 30 людей, і це були поважні лікарі, які я вже згадувала. Але, ви знаєте, я була дуже здивована, приємно здивована, наскільки глибоко йде робота навіть в такій великій групі. І навіть коли люди обирають одну і ту ж картинку, було навіть таке, що 3 людини обрали одну картинку, сприйняття абсолютно різне. Залежить від фокусу уваги, від тієї мети, яка стоїть на зараз перед людиною, ну, звичайно, від емоційного стану, ну і власного світосприйняття. Ось така методика. Зразу можу сказати, да, тому що я знаю, що дуже багато хто зразу питає, а скільки це коштує. Так от, друзі, коштує ця методика 3200 гривень. Все, що ви побачили, ви отримуєте. Книжечку, да, «Ландшафти життя», тобто методичку, 40 картин, набір паперу кальки прозорого і цікаві, досить цікаві біндери, якими можна утримувати кальку на картинці. До того ж, я надаю в PDF-форматі ще деякі техніки, варіанти технік, які я розробила вже після того, як роздрукувала методику. Це я теж додаю в PDF-форматі. І з плином часу, коли я допрацьовую, розробляю нові техніки, вправи, практики, я теж все це надаю тим, хто купує мою методику. Наразі у мене вже є люди, які користуються, є психологи, які користуються цією методикою, і я маю дійсно надзвичайно позитивні відгуки від фахівців, від своїх колег. Тому пишіть, будь ласка, якщо вас зацікавила ця методика, якщо потрібно, я відповім на ваші питання і бажаю вам і всім вашим близьким, всім вашим клієнтам ментального здоров'я, збалансованого стану, гармонії серця, тіла і розуму.